Детектор зрад в ефірі Марина Данилюк-Ярмолаєва. Про все, що найбільше обговорювали українці в соціальних мережах, говоримо сьогодні. І передусім не можу згадати про свіженьку зраду, яку ось обговорює Фейсбук останні пару-трійку годин. Йдеться про те, що в Інстаграмі знайшли фотку молодшого сина Петра Порошенка Михайла у футболці із написом «Раша». І тепер блогери пишуть і про відсутність патріотичного виховання в родині президента, і, можливо, це була підстава у фотошопі. Чим завершиться модний скандал і чи відреагує батько на модний провал сина, ми дізнаємося вже найближчим часом, можливо, в понеділок або вже після свят, коли люди наобговорюються. А сьогодні ми акцентуємо увагу на трішки інших темах. Пожиттєве, але заочно. Оболонський райсуд Києва розпочав розгляд справи про державну зраду екс-президента Віктора Януковича. Україна дискутує – черговий фейк чи торжество справедливості. Тихо! Уже не шукають. Інтерпол зняв із розшуку Януковича, його сина та плеяду інших соратників. У соцмережах вважають, що колишні топи заплатили владі, аби поїхати на європейські курорти. Генпрокурор Луценко запевнив панікерів, що оптимісти отримають результат. Травень. Час не лише пікніків та картоплі, а й проросійських акцій по всій Україні. ВКонтакті і Однокласники запрошують українців сходити на акцію «Безсмертний полк» з портретами дідів. Адміністратори груп, до речі, росіяни. У мене в гостях сьогодні Мілан Леліч, журналіст, політичний оглядач журналу «Фокус». Ми з ним і поговоримо про ці теми, але перш за все, знову ж таки, є ще одна свіжа зрада. Віце-прем'єр-міністр Павло Розенко повідомив, що Україні конче необхіден перепис на населення і коштуватиме він 1 мільярд гривень із бюджету. Це дуже дивна пропозиція з огляду, що нам постійно не вистачає коштів то на військові програми, то на пенсійний фонд. Мілан, як ти вважаєш, чи доречно от витрачати мільярд в такі скрутні часи на перепис населення?
Ну, тут, я думаю, абсолютно доречно. Останній перепис у 2001 році проводився, себто уже 16 років тому. За цей час у нас максимально змінилася взагалі структура суспільства і природнім чином, і неприроднім чином внаслідок російської агресії, да, ми втратили де-факто певні території. І насамперед якраз дані перепису – це база для, ну, загалом це одна з головних баз для державної політики в різних сферах. І насправді це питання, воно постійно відкладається через брак коштів, але, ну, з такою аргументацією, я думаю, його можна буде відкладати вічно, тому що у нас брак коштів, якщо не на танки, то принаймні там на пенсії, зарплати, він хронічний, він в осяжній перспективі він нікуди не закриється, цей брак, то за такою логікою взагалі його ніколи не можна проводити, той перепис. Я би дуже з великою цікавістю хотів би насправді побачити по багатьох параметрах і вік, і мова, насправді скільки...
І скільки громадян у нас відмінусувалося після оцих фейкових республік, так?
Зокрема, скільки громадян, Це головне. Плюс скільки вважають себе українцями, росіянами, дуже цікаво це все побачити, якою мовою користуються і так далі. Ну, купа різноманітних показників і щодо доходу, щодо всього іншого. Це обов'язково треба проводити. Отут якраз дуже хороша ініціатива, я її дуже підтримую.
Тим більше варто нагадати, що коли це був 16 років тому останній перепис.
Да, 2001.
Тобто перепис все-таки треба проводити, а ми зараз...
Раз на 10 років нормативно проводиться, у нас уже 6 років відклали. Ну, треба...
А у нас зараз на часі перша тема, і називається вона «Янукович під арешт». Справи над беркутівцями Майдану заглохли, а гучних справ над організаторами сепаратизму, окрім там Нелі Штепи або Єфремова, так і не склалися. Тому справа за державну зраду Януковича, яку розпочав розглядати Оболонський райсуд з столиці 4 травня, насправді без перебільшення є позитивом і буде або великою перемогою української влади, або відправить її у нокаут. Так, прокуратура каже, що доказів зібрано достатньо, а захист Януковича вустами захисника Віталія Сердюка уже оголосив свою основну лінію захисту. Адвокати тиснуть, що прокурор Луценко насправді не кваліфікований і втручався у цю важливу справу. Натомість журналісти, волонтери та адвокати Майдану налаштовані досить оптимістично. І так волонтерка Ірина Солошенко пише, що попри доводи адвоката Януковича Віталія Сердюка, державна зрада мала місце і заради порятунку щурячого життя екс-президент був готовий на все. Тому, якщо наш найліберальніший суд не засудить Януковича, то ми розпишемося у власній імпотенції. А непокаране зло множиться, пише волонтерка. Євгенія Закревська, адвокат у справах Майдану та Небесної Сотні, пише, що суд над Януковичем має опиратися перш за все на юридичну складову, а не на емоції. Множиться не лише непокаране зло, а й беззаконня, яке теж у свою чергу плодить і множить нове зло, пише юрист. А, Мілана, як ти вважаєш, ми з тобою відбули не один суд в період з 2010 до 2013 року і над Луценком, і над Тимошенко. Чи має перспективи ця справа?
Ну, очевидно, має перспективу, тобто вона одразу не заглохне як мінімум, тобто ми ці представне, не знаю, шоу, чи як це все назвати, от в прямому ефірі там і так далі, ми це все будемо спостерігати і спостерігати, не знаю, з якою частотою, поки якийсь темп обрали не дуже, перенесла аж на 2 тижні засідання, тобто, ну, за 2 тижні встановити скайп-зв'язок, ну, така швидкість, звичайно, не може не непокоїти. Да? Очевидно, можна було якось швидше, тим паче, що прокуратура і всі інші дуже сильно зацікавлені в цьому, але суд, очевидно, вважає, що поспішати немає куди, можна якби в такому легкому режимі і далі проводити, тим паче далі літо, ну, побачимо, що там влітку буде відбуватися. Але, да, процес буде цікавий. Мабуть, що могло б зробити його ще цікавішим і резонанснішим, це якби Янукович був не десь там в Ростові і так далі, а от якби він сидів у клітці, отам в суді, як свого часу Юрій Луценко знаходився як довший час, ну, нехай не в клітці, але все ж таки в статусі арештованої була Юлія Тимошенко. От тоді я впевнений, що суспільний резонанс був би максимальним. Ну, але маємо, що маємо.
Не можу не запитати тебе як журналіста. Дивись, вчора в нас у проєкті про політику був Олег Березюк, адвокат, і він сказав, що висловив цікаву думку, що от Юрію Луценку, генпрокурору, варто не лізти і не коментувати цю справу, а віддати коментування якимсь професійним прокурорам, які збирали докази.
Угу.
Тому що у дискусії із Віталієм Сердюком, професійним адвокатом, він може програти, і це зіграє от на руку Януковичу.
Є тут раціональне зерно, бо справді Юрій Луценко, він не юрист за фахом, це очевидно. Натомість він великий любитель щось так смачно сказати чи написати десь там у Фейсбуці, і насправді всі його, може, емоційні, правильні якісь там заклики чи коментарі, вони можуть захистом використовуватися якраз от, чисто захист, чисто з юридичної, з формальної точки зору, чіплятися крючком за якесь слово і викручувати цю справу на свою користь, як уже робить адвокат Сердюк, зокрема звинувативши в тиску, в втручанні Генпрокуратури в розподіл справи, ґрунтуючись на коментарі Луценка в Фейсбуці.
Угу. Власне, у другій темі «Бандити без тюрем» ми поговоримо про працю Луценка у справах проти Януковича та колишнього режиму. Називається вона «Б». Інтерпол зняв із розшуку втікача президента Віктора Януковича, його сина Олександра, Андрія Клюєва та Олександра Онищенка. У соцмережах висунули свою конспірологічну версію, пов'язують, що це стало можливо через те, що Янукович заплатив українській владі, аби нарешті поїхати відпочивати не у Сочі, а у сонячну Європу. Так, журналіст Василь Кручак пов'язав зняття із розшуку Януковича із недавно конфіскованими мільярдами доларів грошей Януковича, про зарахування яких на кошти державного казначейства звітували кілька днів Петро Порошенко та Валерія Гонтарєва. Генпрокурор Луценко натомість відповів критикам, що ГПУ переконає Печерський суд прийняти рішення про новий розшук, та лукаво підмітив, що результати роблять лише оптимісти, а песимісти споглядають. Ти знаєш, я теж от налаштована не дуже оптимістично у цій справі. І от чому? Чому цю процедуру не можна було зробити раніше, тому ж самому генпрокурору, генпрокуратурі? Чому треба було тягнути до останнього? І нариватися на критику суспільства?
Процедуру мається на увазі...
Процедуру, да, нового розшуку. Я так розумію, що там поетапно.
Ні, там, наскільки я от зрозумів з юридичних тлумачень представників прокуратури, що вся у нас собака зарита в нашому портновському недосконалому кримінально-процесуальному кодексі. А отже, якщо я все правильно запам'ятав і відтворю, це означає, що Інтерпол Верніше, українські суди, вони можуть лише викликати підозрюваного в суд для обрання йому арешту як запобіжного заходу, а не арештувати підозрюваного апріорі, лише викликати в суд. І значить, Інтерпол це тлумачить у свій спосіб, мовляв, суд не вирішив арештувати певну особу. Значить, якщо суд український так не вирішив, то навіщо ми маємо шукати особу, яку не треба арештувати? Ну, така якась, якби, юридична казуїстика, може вона з формального точки зору і правильна, але з фактичної точки зору, от, як на мене, це справді от така зрада. От ми можемо задетектити цю зраду, тому що нічого не заважало, я думаю, правлячій коаліції, одним з керівників якої довший час був Юрій Луценко, коли ще працював в парламенті, внести ті зміни, необхідні в Кримінально-процесуальний кодекс, якщо він такий поганий і портновський, 226 голосів, я думаю, можна було знайти, виправити цей нюанс, щоб не давати зачіпок Інтерполу, в такий спосіб, ну, вкидати реальні зради, реально тут обґрунтовані зради в наш простір. Ми ж всі знаємо, що Янукович і іже з ними, що вони всі бандити, да? А тут Інтерпол каже, ми їх не будемо шукати. Ну, зрада, зрада.
А що заважає внести такі зміни?
От.
Домовленості, кулуарні ігри якісь підкилимні? Тому що от я ж активно відслідковую, недавно закрили справу проти Злочевського. Да? І от той же самий Луценко вийшов і сказав, що <clears throat> насправді Генпрокуратура закриває, тому що Злочевський всі борги свої сплатив, і ми дійшли до компромісу.
Ну, а по іншим персоналіям, якби я не чув, що вони якісь там борги сплачували, тут якби трошки інша історія. Я думаю, тут всього є потроху, насправді. Тобто десь є якісь домовленості, наприклад, ну, того ж Злочевського, я не виключаю, що були якісь моменти. Були моменти по Кацубі, теж відомий такий діяч з минулого, який за версією самого ж слідства, я от точно не пам'ятаю самі цифри, але він наніс збитків на мільярди, а заплатив сотні мільйонів. Тобто там в 20 чи в скільки разів менше, аніж начебто сам наніс збитків. Ну, знову ж таки, ніхто за руку там Кацубу чи його помічників не впіймав, коли вони передавали якийсь мішок там з баблом, заносили. Не впіймали? Не впіймали. Але ну дуже підозріло це виглядає. От по Злочевському, в принципі, точно так. По самому Януковичу, мовляв, що це сам Янукович хоче ніжитися десь на Лазурному березі Франції, а не на Чорноморському березі в Сочі. Тут, я думаю, якраз трошки штучна зрада. Янукович стопроцентно боїться кудись виїжджати. Я думаю, що в його системі мислення і понять, якими він оперує, я думаю, він, мабуть, інтуїтивно десь відчуває, що от в Росії він тут все как бы порішає, якщо що. А от во Франції там може бути подстава. Тобто і там непонятно, як рішати. То краще він уже там буде в своєму там гніздечку десь в Сочі, чи я не знаю, де він там на Балтійському морі може кудись поїде, чи ще де в Росії, чи на Північне море там може поїде в Росії відпочивати, але не в Європі. Янукович не поїде. А от його приспішники, оцього другого рангу, аля там всякі там Клюєви з Злочевським, от вони цілком.
Ну, Портнов он вільно катається по Європі достатньо.
Ну, да, і при тому дуже активно тролить українську владу, при тому тролить однобоко, я чомусь не бачу якоїсь адекватної відповіді з боку влади на відвертий тролінг Портнова, який з'являється там в прямих включеннях інколи деяких каналів. Я бачив, брав участь в передачах.
Вони його бояться чи знову ж якісь домовленості? Як ти думаєш? От коротенька відповідь, перейдемо далі.
Та я, ну, і дуже, дуже, дуже дивно. Про фактів домовленостей немає, але така беззубість з нашого боку виглядає дивно, підозріло.
Про ще одну беззубість поговоримо в нашій третій темі, і називається вона «Троянський полк». Коли Георгіївська стрічка в Україні стала символом російського сепаратизму та російської агресії, кремлівські технологи розробили нову, дуже схожу акцію. Називається вона «Безсмертний полк». На перший погляд нічого особливого, без політичного забарвлення ця акція. Начебто кожен українець може взяти під руку портрет свого діда-прадіда, вийти на вулицю і похвастатись ним перед іншими українцями. Однак ми промоніторили групи «Безсмертний полк» в контактах і однокласниках, і на прикладі групи «Безсмертний полк» хочемо показати телеглядачам, чого не варто навіть із добрих міркувань підігравати російській пропаганді. Отже, ось група «Безсмертний полк Харків» запрошує містян відвідати акцію 9 травня на площі Свободи. Я проаналізувала сторінку адміністратора групи, такого собі Володимира Орлова, і з'ясувала, що одним із організаторів подібних маршів є мешканець Москви, колишній російський військовий. Він служив у першій Брестсько-Берлінській інженерно-саперній бригаді. І ця бригада, до речі, активно воювала в Чечні і нині воює в Сирії. Зараз людина керівник такої собі міжнародної громадської організації «Вєчі». До речі, на сайті цієї організації активно з'являються матеріали матері колишньої регіоналки Ірини Бережної Олени. І ось ця сама людина зараз на своїй сторінці викладає фото у формі із нашивкою ЛНР. От ви можете побачити ці яскраві фото. А у записах збирає, цитую, подарунки ополченню Донбаса. На своїх сторінках збирає подарунки ополченцям. І от, розумієш, я була вражена, що такі люди, да, організовують такі акції, але якісь же ж наші українці вирішать, що як же ж так, ми ж маємо пам'ятати пам'ять наших дідів і обов'язково туди підуть. І як на це реагувати?
Ну, знаєш, це вже, мабуть, якісь, ну, зовсім наївні мають, мабуть, українці вже на більше 3 років фактично триває війна. Це лише, ну, найнаївніші люди, але вони є, вони є, вони є.
Але ця акція, до речі, буде друга ж акція. Перший раз минулого року була.
Да, перший раз минулого року була, там були якісь невеличкі провокації, ну, побачимо, як цього року буде. Я думаю, що Воно все пройде спокійніше, ніж ми очікуємо, але не обійдеться, я думаю, без чогось в Києві, підозрюю, Одеса і Миколаїв. От три міста там, де може бути, бо за наявною інформацією, якраз якщо на 1-2 травня піком якихось такої ватної активності був в Херсоні, там змогли дати гарну відсіч сепарам і ватникам різноманітного пошибу, то якраз вони, от за наявною інформацією, вони хочуть зібратися в Миколаєві, який апріорі в ньому позиції проукраїнських, там, ну, проукраїнських активістів, а в Миколаєві дещо слабші, і якраз от я говорив з представниками різних там правих і дуже правих сил в Україні, то вони якраз трошки побоюються цього, що от якийсь там ватний шабаш станеться, але вони готові давати якби відсіч в нормальних межах, в розумних межах давати відсіч цьому явищу. Одеса там традиційно качається в ці дні, тому що у нас було там 2 травня, да, третя річниця і так далі. У Києві відкривається Євробачення, так співпало. Я думаю, і воно пройде, ну, я думаю, новина про відкриття Євробачення, вона пройде просто хоча б як новина, там десь наприкінці новинних блоків, ну, в багатьох дуже європейських медіа, як мінімум. І якраз
Але, до речі, біля київського цирку, навпроти київського цирку, незважаючи на Євробачення, весь цей пафос, да, я знайшла оголошення на паперових носіях, що от людей запрошують в Києві на ходу цього безсмертного полку.
Угу. Ну от побачимо, якраз, тобто сама по собі хода як хода, я не думаю, що вона у тих же європейських ЗМІ викличе якусь цікавість. А от намагання зробити, не дай Боже, якусь провокацію, тобто повідомлення про те, що в цей день відкриття там Євробачення чи на наступний день в Україні десь щось там, не дай Боже, вибухнуло, чи хтось в когось стріляв, оце от якраз приверне увагу і закріпить серед саме пересічних європейців таке якесь загальне химерне уявлення про те, що Україна – це країна, де це якийсь дикий захід, да, чи дикий схід. Там, де, ну це ж Україна, ясно, що там постійно хтось в когось стріляє. Да? От таке от стереотипне уявлення, воно, на жаль, воно сформувалося у багатьох європейців. І насправді якраз ці дні пройти Євробачення для нас, які співпали з 9 травня фактично, для нас буде дуже важливо і для поліції, і для всього. Ну, будемо сподіватися, що вдасться дати гідну якби відсіч в межах закону, але жорстко.
До речі, не можу не уточнити, я прочитала чимало оголошень, які запрошували на цей безсмертний полк в Харкові, в Сумах, в Херсоні, в Ізюмі.
Угу.
І от там дуже грамотно пишуть, що шествие согласовано. Це російська технологія, чи це насправді міська влада от підіграла сепаратистам і не змогла заборонити цю ходу?
Ні, я думаю, що це, ну, це взагалі класична російська формула, тому що вони ж, ну, для переважної більшості росіян, для переважної більшості росіян, для них вихід на несанкціоновану акцію – це щось взагалі на грані фантастики. Тобто для них обов'язково, щоб їм там виділили їхній загончик, погодили маршрут, о, це тоді можна вийти на протест, і вони там себе ще, мабуть, вважають героями. Мовляв, що вони що вони такі от вийшли на якусь там акцію протесту. Да? Тобто те, що у нас називається культурою Майдану, да, для них, ну, їм ще дуже довго до цього розвиватися.
І це якраз от російська фігура мови, мовляв, не бійтеся, вас поліція, якщо й битиме, то принаймні не зразу. Да, от перекладається, шествие согласовано. Тобто це, да, це черговий такий от, мабуть, суто мовний, лінгвістичний показник того, звідки ці всі акції придумані і координуються.
І не, от, дуже коротенька відповідь. Не будемо, дивись, не будемо забувати, що у всіх цих проросійських акцій є дуже потужне лобі. Опоблок, телеканал Інтер зараз, ну, от просто розганяє там постійну рекламу, приходьте на цю ходу, це буде дуже класна хода.
Угу.
Як до цього ставитись, як на це реагувати? Тобто фактично рейтинговий канал у нас от займається проросійською політикою.
Ну, знову ж таки, тут треба через експертизу йти. Чи справді от в тих тому що, ну, те, як ти на початку казала, з формальної точки зору, саме з формальної, ми говоримо про закон, там, дії СБУ, там, тобто в межах закону все має бути. Причепитися до цього, ну, мабуть, важко. Тому що, да, ну, якби у нас це свято державне, да, тобто люди воювали, і вони якраз на цьому грають, і формально це подається, це ж не запрошення на акцію, давайте вийдемо на акцію за сепаратизм.
І от вони грають на почуттях старих людей, да, незахищених.
Да?
У нас вже не так багато часу.
От, це подається, як вийдемо, давайте на хорошу, правильну акцію. Насправді,
Так от про хорошу правильну акцію.
начинка цього зовсім інша.
До речі, про хорошу правильну акцію хочу показати телеглядачам, як можна зробити акцію до 8-9 травня дуже цивілізовано і примирити колишніх ветеранів і нинішніх, які воювали уже в АТО. Так, команда Дніпропетровської адміністрації зробила цікавий проект до Дня перемоги, фотопроект «Ветеран-ветеран». От ми бачимо, де старенькі ветерани обіймаються з молодими і ніхто не розкачує на цій темі якісь проросійські погляди.
О, оце круто. Оце круто зроблено.
Це круто, ми дякуємо, я буду дякувати Мілану Лелічу, буду дякувати чиновникам, у яких все-таки включається мозок, і вони не грають на почуттях оцих всяких сепаратизму, не підіграють Кремлю, будемо прощатися. А що насправді відбувалося 8-9 травня, я вже розкажу вам рівно за тиждень. До побачення.
Будке вечірнє шоу. Все буде хорошо.